Браття і сестри, ми чули не випадково цей фрагмент з книги «Діянь», бо сьогодні згадується пам'ять святих отців Першого Вселенського собору, і саме вони свого часу і сповнили цей свого роду заповіт апостола Павла, який він давав свого часу пресвітерам міста Ефес, Малій Азії, сучасна Туреччина. В четвертому столітті церкву серйозно сколихнула проблема, яка набувала широкого поширення, і називалась вона аріанство. Бо дійсно Арій і всі його однодумці вчили про те, що Ісус Христос не є Бог. Вони відмовляли йому в божестві. І на поміч церкві тоді серед всіх отців, які згадують, пам'ять яких сьогодні згадується, серед відомих нам учасників собору, таких як святитель Миколай чи Спиридон Тримифунтський, на поміч церкві прийшов, по-перше, сам імператор, який організував це високе зібрання. Але справжнім свого роду героєм виступив не єпископ і не священник, і навіть не імператор. З богословської точки зору ним виступив молодий, високоосвічений диякон Афанасій, той, якого ми можемо побачити з вами на мозаїці справа, який поруч з святим Константином схилився в майбутньому святитель Афанасій Великий. Саме до його думки схилилося високе зібрання, бо він тоді, для того, щоб точно, влучно висловити нашу віру, ту віру, яка йде в повній відповідності з Духом Євангелія, він запропонував використати слово, якого не було, воно не зустрічалося в Святому Письмі, а саме до Святого Письма і апелювали Арій і його однодумці. І тим словом був термін «єдиносущний». Афанасій його запозичив в Арістотеля. Для багатьох людей, схильних до фундаменталізму, це було справжнім викликом. Це був такий модернізм, таке новаторство, яке для декого справді стало випробуванням. І все ж таки церква прийняла, сказала так, ми віруємо так, як каже Афанасій. Церква затвердила той символ віри, першу частину символа віри, який ми з вами сьогодні знаємо, яким користуємось, який співаємо за кожною літургією, який церква внесла і до літургії, і до чину хрещення, і навіть рекомендувала щодня читати в нашому повсякденному молитовному правилу. Це кредо нашої віри, яке для свого часу стало таким лакмусовим папірцем, перевіркою того, чи згідна людина всіма тими тезисами, які затверджені там. Бо всі, хто зібра... збираються в храм навколо чаші, причащаючись з чаші, не можуть, фактично ствердила церква, не можуть одночасно думати, що Ісус – це або тільки Бог, або тільки людина, або придумувати свою якусь версію. Не говорити про те, що Ісус – це Боголюдина. Серед багатьох версій і пропозицій церква пішла на зустріч думці молодого диякона Афанасія і затвердила по сьогоднішній день той текст, який ми з вами сьогодні знаємо: вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя і так далі. І в цій, здається, чисто історичній події важливим є те, що для свого часу церква вкотре ствердила, що вона не є зібранням простим маргінальним. Вона не дала традиційній церкві скуватись в своїй сталості і казати, що ми не даємо ходу розвитку. Тому що це новаторство, яке запропонував Афанасій, це був черговий імпульс для того, щоб в церкві підкреслити, що церква жива і вона живе в дусі Євангелія. Бо, чесно кажучи, нема такої речі, з якої б людина не могла б зробити собі ідола. І християни тут не стали свого роду оригінальними винятком. Ідола робили цілі групи християн на чолі зі своїми священниками, на чолі з єпископами, своїми духовними наставниками, робили ідола з важливих для нас речей, з ікон, Святого Письма навіть, навіть зі святого причастя. Важливо завжди те, щоб за всіма цими важливими речами не втратити самого Христа. Того Христа, який вустами євангеліста Луки, автора діянь, сьогодні до кожного з нас говорить ту заповідь, яка не ввійшла до жодного з чотирьох Євангелій, а саме його слова, слова Спасителя, що блаженніше давати, ніж приймати. І тому, дорогі браті і сестри, нехай ця заповідь Христова буде твердим, завжди твердим правилом нашої віри, нашого благочестя. Амінь.